Всім добрий день глядачам, хто випадково потрапив. От. 30 квітня ячмінь побризгали. Попередник був тут у нас соняшник. Соняшник побили бабаягою, соняшник перебили і вкинули ячмінь. Ячмінь сорт не пам'ятаю, бо йому вже на года 7, як він стояв у нас в бегах, зберігався. Дощів так і не було у нас. Ну, то, що цілий січень був такий похмурий, а лютий морозці були. Потім весняні приморозки йому попало. От. Так, в січні підживили селітрою 100 кг румом. Навесні, в березні сівалкою почав отсюда, і докуди хватило там частину поля. От. Побачимо на результат. Далі там були маленькі такі моросящі дощі, але продуктивних тут і не було. І на сьогоднішній день вже фаза вже колос викидує. Вже подекуди і колосок видно. Ну, покропив. Чим я покропив? Капітал, там три діючі речовини. Це азокстробін 150, це ципроконазол 60 грамів і епсиконазол. Це укравітовський. Чого бризгав, бо є плямистості, і вже був рік такий, що вже в момент, коли колоску треба було вже добирати, були листя всі в плямистостях. Не знаю, це бура іржа, сітчастость, я ще в цьому не спеціаліст. От, покропили. Є такий момент, що фунгіциди також не можна вносити, якщо не передбачаються опади або похмурі погоди. Ну, вже я не знаю. Стільки вкладень, більше вже не вийде. Також і гербіцидний обробіток зробили, бо соняшник тільки почав зараз вилазити. От. Ну і там що, інсектицид добавили по 50-60 грамів, ну як там получалося. Ну і так, як бачимо, на сьогоднішній день ряди.